Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні в гостях у нас Любов Махота, директорка Харківського обласного центру контролю і профілактики хвороб. І говоритимемо ми про кліщів сьогодні, оскільки розпочався сезон кліщів, тож як уберегтися від цього всього, можливо, пані Любов, розкажіть нам, будь ласка.
Вітаю, дякую за запрошення. Е, Так, в цьому році сезон кліщів е, почався навіть раніше в зв'язку з теплою весною. Е, Перші е, випадки звернення е, з приводу укусів пішли вже в кінці березня. Зазвичай це квітень, і пік ми маємо в травні, і також е, на, е, восени. Можливі випадки навіть в кінці листопада. Е, Як уберегтися? Ну, перше, це е, перед виходом на природу, е, на дачні участки, на присадибні, в парк, сквери, лісопарки, обов'язково слід своє тіло обробити репелентами. До речі, репеленти треба обов'язково е, вивчити інструкцію, е, не брати, е, не закупати репеленти, які е, мають е, невеликий термін придатності, на це звертати увагу обов'язково. І одягатися правильно. Необхідно одягати світлий одяг, е, зрозуміло чому, щоб було видно кліща. Е, Необхідно одягати е, сорочку з довгим рукавом, е, штани бажано заправити в шкарпетки, сорочку заправити в штани, е, також е, закрити шию, е, якщо це капюшон, вдя- його надягти. І ми знаємо, що кліщі полюбляють ніжну шкіру, тобто це і шия, і згини ліктів, під колінами, е, пахви, е, такі місця. Е, Обов'язково кожні дві години оглядати себе. А якщо ти один, якщо ти з товаришем, з, як, з друзями, взаємоогляд можливий. Е, Також при, е, коли ти повернувся додому, е, одяг бажано витрусити, е, випрати, випрасувати, щоб, е, напевно, е, розуміти, що їх немає, і оглянути себе бажано в білій ванні, там буде е, більш видно цих маленьких шкідників, які нам багато доставляють неприємностей. Е, якщо ти йдеш по стежці, то е, треба намагатися йти посередині, оскільки ці шкідники сидять на високій траві, і можна таким чином, якщо будеш йти по обабіч стежечки, і можна захватити цих кліщів. Е, До речі, хотілося розвінчати міф, що е, кліщі падають з дерев. Вони не падають з дерев. В основному вони люблять е, сидіти на високій траві, очікуючи свою жертву, чи то мишу, чи то е, якусь тваринку, собачку, чи людину. Е, І саме висока відстань – це, ну, до метра. Тобто, як ми звикли боятися гуляти в лісі, бо з дерева впаде кліщ, це неправда.
До речі, так, я так і думала, якщо чесно, до цього моменту. А як же вони добираються? Вони просто по, по тілу попер-, можуть переміщуватися і добратися до шиї там, чи до обличчя навіть?
Так, тобто ти десь е, прогулювався, в- в- кліщ зміг вчепитися тобі в штанину, і поки ти будеш гуляти, ходити, він е, робить вигляд, що він неподвижний, наче мертвий. Тільки ти там присядеш на галявинку, і він почне е, мігрувати по одягу, шукаючи оголене тіло, щоб присмоктатися.
А які основні захворювання переносять кліщі на наших територіях?
А, Найбільше поширений у нас е, іксодовий кліщовий бореліоз. Е, Не тільки в Харківській області, навіть е, по, в більшості регіонів України. Е, Також кліщі переносять е, е, кліщовий енцефаліт захворювання. Е, Воно е, в нашій області е, не фіксується. Були один, е, поодинокі випадки, але ж вони завізні. Е, Так, в Волинській області і реєструвалися в Криму. Е, Анаплазмоз, ерліхіоз, е, більше у тварин бабезіоз, і також е, іноді були випадки туляремії.
Дякую. А можливо, є і статистика ось за цей уже сезон весни дві тисячі двадцять п'ятого в Харківській області, скільки було зареєстрованих випадків з укусами кліщів у людей?
Мгм. Е, так, е, за минулий період цього року зареєстровано чотирнадцять випадків бореліозу.
Е, До речі, в дві тисячі двадцять четвертому році у нас було триста випадків, по Україні чотири з половиною десь, до чотирьох з половиною випадків зареєстровано. Е, Але ж хочу зауважити, що ці чотирнадцять випадків спровоковані укусами ще минулого року, зареєстровані в цьому році.
Ага, тобто зареєстрували їх уже в двадцять п'ятому, а укусили ще в двадцять четвертому.
Так, так, так. Так, так.
Ого. А розкажіть, будь ласка, чим, е, взагалі небезпечні ці укуси, чому ми їх всі так боїмося, які можуть бути взагалі симптоми і, ну, і небезпека, власне, так?
Е, Це таке захворювання, ну, по-перше, коли присмоктується кліщ, ми його не чуємо. Е, Це така хитра істота, <laughs> яка викидає, випльовує якусь рідину з анестетиком. Е, Тобто місце обезболюється, і він собі присмоктується, і ми цього не чуємо. Пізніше можна відчути в місці укусу, е, якісь, е, прояви, е, ниючу біль. А, Небезпечне, е, захворювання тим, що, е, якщо, е, вчасно не видалити кліща, а видалити, е, його бажано за одну добу, тобто якщо ми зможемо видалити за одну добу, то, е, інфікування має нульовий шанс. А якщо вже три доби він, е, пробуде в тілі, то вже можемо мати стовідсоткове інфікування в разі, якщо цей кліщ інфікований. Е, дуже складні, м, е, наслідки, е, захворювання, яке не лікується вчасно. Е, м, уражається і, е, опорно, опорна система, тобто артрити. Е, до речі, болі в суглобах можуть з'являтися вже на перший-другий тиждень, е, після укусу. Е, по-, може вражатися серцево-судинна система, міокардити, також не-, нервова система вражається. Е, симптоми при появі перші, на які слід звернути увагу при, е, лайм-бореліозі, це, е, мігруюча еритема, ще її називають бичаче око. Е, а інші симптоми, такі як при всіх кліщових інфекціях, це, е, млявість, слабкість, головний біль, підвищення температури і ломота, от біль, е, в суглобах також.
А, дякую. І в яких місцях найчастіше можна підхопити кліща?
В зв'язку з воєнними діями, е, У нас, от, якщо взяти минулий рік, то п'ятдесят відсотків всіх заражень е, були на присадибних і дачних ділянках. Е, якщо раніше ми більше мали е, інфікувань е, при е, прогулках в лісі, лісосмугах, парках, скверах. Е, ну, виходячи з цього, е, там ми й можемо заразитися, е, оскільки в воєнний час ми в лісі дуже не погуляємо зараз із-за безпекових міркувань.
А які б ви дали рекомендації щодо профілактики укусів кліщів і для людей, і, можливо, і для тварин?
Е, Ну, для тварин обов'язково використовувати спеціальні е, нашийники, пігулки, крапельки, е, ін-, ін-, інсектициди, тобто е, направлені на боротьбу з різними е, кліщами. Е, Для людей е, перед виходом обов'язково застосовувати репеленти, ми вже поговорили, е, також е, одяг проговорили. Що стосується е, органів влади, вони повинні проводити навесні е, акарицидні е, заходи. Е, До речі, наразі е, Харківська міська рада, е, комунальне підприємс-, підприємство «Харківзеленбуд», е, здається, з двадцять другого квітня розпочали такі роботи проводити. Також необхідно навесні і восени проводити дератизаційні заходи, оскільки гризуни також є е, резервуаром для передачі збудника е, цих інфекцій.
Все прямо взаємопов'язано максимально. Скажіть, будь ласка, що робити людині, якщо вона все ж таки вже виявила на собі кліща? Ну, крім того, що панікувати. <laughs> Жартуємо, звичайно.
Панікувати однозначно не треба. І, ну, е, насамперед, е, це ідеально було б звернутися до лікаря. До свого сімейного лікаря, в хірургічний кабінет, травматологічний пункт для видалення цього кліща і прийняття е, подальших дій і отримання рекомендацій. Але ж, якщо е, немає можливості звернутися, е, нічого страшного, можна самостійно е, видалити кліща. Е, видаляти його можливо, е, Е, взяти нитку, зробити петлю і потихеньку е, розхитувати його. Саме основне – обережно, щоб не роздавити, оскільки в животику знаходяться якраз збудники. І якщо ти будеш його викручувати і придавлювати, то ще хуже це ми зробимо. Ніколи не потрібно заливати олією, це теж міф. Спиртовмісними рідинами, спиртом або іншими якимись, оскільки кліщ буде шокований і може зануритись ще глибше. І це ніяк не приведе нас до успіху. Це перше. А по-друге, кліщ, який буде е, облитий олією чи спиртом, він не підлягає дослідженню в лабораторії. Тобто е, бажано принести цього кліща на дослідження в лабораторію, а вже він буде непридатний для проведення досліджень. Також непридатний для досліджень пошкоджений кліщ. Тобто, якщо ми відірвемо йому кишківник, він уже також не буде підлягати дослідженню. Після видалення кліща обов'язково помити руки з милом і обробити місце видалення антисептичним засобом. Доставити в лабораторію можна, це лабораторія особливо небезпечних інфекцій Харківського центру контролю профілактики хвороб. Також, я знаю, проводять дослідження, наша лабораторія проводить дослідження на три інфекції одночасно. Це бореліоз, анаплазмоз і ерліхіоз. В місті Харкові деякі приватні лабораторії проводять дослідження на саме бореліоз.
Зрозуміло, дякую. А ще ось таке запитання. Ви казали, що м, якщо видалити кліща, ну, виявити і видалити, так, з тіла протягом першої доби, то це збільшує шанси не заразитися, не інфікуватися.
Угу. Не інфікуватися, так. Угу.
Тобто він, коли впивається, так би мовити, в шкіру, то він якось поступово вводить свою, ну, отруту, чи як це правильно назвати?
Так, він не встигає ще
Тобто це не супершвидкий процес, тому...
поширити, так, так.
А які категорії населення перебувають у групі підвищеного ризику, якщо взагалі є така статистика?
Так, до групи підвищеного ризику можна віднести і дітей, які гуляють у високій траві, і працівників лісного господарства, вони можуть потрапляти в цю групу ризику, і люди, які часто бувають на природі, які виходять на присадибні ділянки, дачні ділянки. Тобто Ті, хто великий проміжок часу перебувають на природі з високою травою.
А щодо груп крові, до речі, чи це міф чи не міф, що деякі групи крові в людей більше приваблюють кліщів, деякі менше?
Ну, це не міф, це проводили науковці такі дослідження. І за результатами цих досліджень більше кліщів приваблює друга кров, група крові позитивна.
Дякую. А чи є у нас доступ взагалі до вакцин проти кліщового енцефаліту або інших захворювань, про які ви сьогодні говорили?
На жаль, на бореліоз, анаплазмоз, ерліхіоз, на ці інфекції кліщові вакцини немає. Є вакцина до противірусного кліщового енцефаліту виробництва Австрія, Німеччина, але ж наша територія Харківської області не є ендемічною проти кліщового енцеф... вірусного енцефаліту, нам не потрібно щеплюватись, але ж якщо людина знає, що вона виїжджає на територію ендемічну саме з кліщового енцефаліту, то необхідно зробити таке щеплення. Ця вакцина і це щеплення не входить до календаря обов'язкових щеплень, то вона рекомендована, тобто її можна придбати в аптечній мережі.
А скажіть, будь ласка, якщо все-таки людина ось захворіла на той же бореліоз, наприклад, так, і чи якщо вчасно виявити е, це захворювання, так, то е, чи можливо повністю від нього, ну, вилікуватися? І яке це може бути лікування? Чи це симптомне, можливо, лікування?
Так, чим швидше виявиш, тим ефективніше буде лікування і тим кращий буде результат одужання. Можна вилікуватись дійсно. Перші ліки, якщо лабораторно підтверджують, що це дійсно лайм-бореліоз, призначають антибіотики. Це антибіотикотерапія, оскільки борелія – це бактерія. На відміну від кліщового вірусного енцефаліту, там переносником є вірус. А у нас бактерія, призначається антибіотики і можливо вилікуватись.
А взагалі, яка статистика ось захворювання за останні декілька років? Чи зростає кількість випадків захворювання?
Так, як я вже сказала, в Харківській області в дві тисячі двадцять четвертому році зареєстровано триста випадків бореліозу. Це самий високий показник за останні шість років.
І, е, моніторинг за лайм-бореліозом розпочався у нас з дві тисячі, е, з двохтисячних років, то ця цифра дві тисячі двадцять четвертого року одна з, е, самих високих за цей період. Тобто збільшується кількість. Ми маємо, е, близько тисячі випадків укусів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, до речі, по Україні там, е, до двадцяти тисяч. Е, теж цифра велика. Е, що стосується прогнозу на дві тисячі п'ятий рік, то він теж залишається на рівні, оскільки є такий показник, як, е, поширеність кліщів, вважається нормою нуль цілих п'ять десятих на один кілометр. У нас, е, в Харківській області в дві тисячі двадцять четвертому році дві цілих вісім десятих на один кілометр. В дві тисячі двадцять третьому році було дві цілих сім десятих на один кілометр. Тобто, е, при таких показниках поширеності кліщів, звісно, ми очікуємо, е, високий рівень захворюваності.
А як ви вважаєте, це взагалі такий ріст, він пов'язаний, мабуть, з воєнними діями, тому що не всі території далеко можна обробити. Ну, зараз взагалі нам трошки <laughs> не до обробки клі-, від кліщів дерев, там, парків. Ну, і, звісно, в центрі міста, бо, як ви вже сказали, так, м, харківська, е, міська вла-, влада оброблює, е, дерева.
Так, це може бути однією з причин, але ж, е, основна причина – це, мабуть, глобальне потепління.
Ого, навіть так. Е, Дякую, пані Любов. Е, Нагадаю, ми сьогодні говорили про сезон кліщів, про укуси кліщів. Дякую за таку корисну інформацію.
Дякую вам за запрошення.